Всім привіт! Ви на каналі Лінкаро, і це розпаковочка паперових сюрпризів. У нас сьогодні дуже цікава новиночка. Це колекція будиночок для Hello Kitty. Тут такі однакові пакетики, нам будуть попадатися речі для будиночка Hello Kitty. І давайте зразу виберемо пакетик, я хочу відкрити ось цей. Всі інші колекції вам вже знайомі, давайте почнемо з колекції «Зелена їжа». Ми її в наступному відео закінчуватимемо. Я хочу взяти ось цей пакетик. Із колекції Табалапки я хочу взяти фіолетовий. Із колекції плюшеві іграшки давайте візьмемо найбільший. Із колекції Toca Boca Outfit з кроликом і колекція Random. Каталожик. І починаємо з колекції Табалапки. Пакетик. І тут нам цікаво, що ж попадеться. Цікаво, що ж там. І тут нам попадається ось така лапка з блакитним із райдужних друзів. І вона має бути ось тут. Ось так. І синього. Ось так наклеїмо. Далі в нас йде колекція Toca Boca Outfit. Пакетик. І цікаво, що ж там. Тут нам попадається ось така кофтинка з My Melody і така юбочка. Ось юбочку та кофтинку клеїмо. Мені взагалі дуже подобається ця колекція, як я зробила цих дівчат. І далі в нас іде колекція «Зелена їжа». У нас ось таке авокадо. Я хочу його наклеїти ось так от, і тут буде останній сюрприз. Наклеїмо авокадо. І ось так. Мені дуже подобається ця сторіночка і взагалі ця колекція. І далі в нас колекція плюшеві іграшки. Тут нам попадається, я вже знаю, що це під номером у нас 6, і це такий кіт-батон. Ось так. Взагалі цей кіт-батон зараз дуже-дуже популярний. Далі в нас колекція Random. Давайте ж обирати. Тут нам попадається... Вау, і тут нам попадається ось такий листочок, він на скотчі, і на ньому написано I love you. І давайте його наклеїмо ось сюди. Так от. І ось сюди давайте посередині наклеїмо.
І далі йде наша новиночка. Це колекція будиночок для Hello Kitty. Ось така в нас є Hello Kitty. Також нам буде попадатися одяг для неї. І ось такий в неї будиночок. Давайте ж відкривати пакетик. Цікаво, що ж там. Так, і тут нам попадається. Так, нам тут попадається ось така подушечка для диванчика. Ось так. Давайте наклеїмо також Hello Kitty біля неї. Ось так. Ця колекція взагалі вийшла дуже-дуже класна. Я впевнена, що вона вам дуже сподобається. І на цьому все. Всім па-па!